Ну, а хто не поділяє європейські цінності, тому на вихід з Європейського Союзу. Постійний представник Литви при ЄС Арнольдас Пранцкевічус м'яко натякнув Віктору Орбану, що Угорщині варто вийти зі складу ЄС. Такий висновок він зробив після засідання Європейської ради, адже там один з лідерів, тобто сам Орбан, не погодився із схваленням 50 мільярдів євро макрофінансової допомоги для України та вихваляється у Твіттер своїми досягненнями. Ну, якщо країни-члени Союзу не можуть розраховувати на життєво важливу допомогу в часи найбільшої потреби від колег, тоді колегам слід подумати про те, щоб покинути саме цей союз.
На прямому зв'язку з нами зараз Юрій Панченко, це міжнародний оглядач, журналіст «Європейської правди». Пане Юрію, доброго вам дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, всі спостерігаємо, у нас, знаєте, наче як ми вже частина Угорщини, тому що новини звідти і кожна заява Орбана надзвичайно цікавить всіх свідомих українців зі зрозумілих причин. Скажіть, будь ласка, Юрію, а наскільки вірогідний взагалі такий сценарій, коли Угорщину Європейський Союз може позбавити права голосу?
Теоретично він можливий, але для цього потрібен консенсус всіх інших країн ЄС. І саме тому для Угорщини важливо мати хоча б одного союзника, який заветує це рішення. Раніше цим союзником була Польща. Тобто Польща, хоча має з Угорщиною діаметрально, навіть при попередній владі, мала б протилежні погляди щодо Росії, щодо російської агресії, але тим не менш вони підтримували Угорщину у їх конфлікті з Європейським Союзом. Зараз у Польщі влада змінилася, але одночасно змінилася влада і у Словаччині. І там тепер прийшов до влади Роберт Фіцо, повернувся до влади. Це достатньо євроскептичний політик, і очевидно, що в даному вопросі він, скоріше за все, буде підтримувати Орбана, тому що якщо буде створено прецедент позбавлення Угорщини права голосу, то з великою долею вірогідності і колись проти нього це теж може бути застосовано.
Про позбавлення права голосу зрозуміло, що це може займати певний час. Не обов'язково, що всі країни-члени ЄС за це будуть готові проголосувати, тому що Орбан також веде свою певну гру. От якщо про... Ми вже ж згадували також про наративи загалом виключення Угорщини з ЄС. Це взагалі, пане Юрію, є в темі обговорення? Наскільки це можливо? Тому що Угорщина відверто блокує не лише це питання надання грошей для України.
Розумієте, що в Європейському Союзі немає такої механізму. Є механізм, і то він був застосований лише нещодавно, щодо добровольного виходу. Щодо недобровольного виходу цього немає. І було дивно, що коли в ЄС було велике розширення, вони цього не зробили, тому що очевидно, що тоді було очевидно, що можливо бути проблеми із країнами молодої демократії. Так воно і сталося. Такого механізму немає.
І, звичайно, що змінити всі документи ЄС, щоб його прописати, можливо тільки за умови консенсусу. Хоча це, в принципі, є інший момент. Єврокомісія може створити Орбану такі умови, щоб не залишити йому можливості залишитися в ЄС. Але я нагадаю, що Єврокомісія має достатньо велике коло повноважень. Наприклад, всі країни ЄС делегували її комісії свою тарифну політику.
Ну і надання фінансової допомоги Угорщині.
І,
Орбан же не виключає, що він також живе за рахунок цих грошей. Так.
тут складніше запитання, тому що Орбан досить успішно використовує свою можливість ветувати будь-яке рішення за обмін на розморожування цих чи інших грошей, як ми побачили при голосуванні за Україну, за відкриття переговорів. Напередодні було розморожено частину грошей, які Орбан не міг отримати, тому що у Угорщини є проблеми з демократією. Тобто ця стратегія, вона працює, і це невелика небезпека, тому що очевидно, що інші лідери, той же самий Фіцо, побачить, що воно працює, що будь-яка країна може поводити себе як завгодно, отримати якісь фінансові покарання, але шантажуючи своїм ветом, добиватися повернення цих коштів. Це такий досить небезпечний крок, яким йде ЄС. У Єврокомісії є, на мій погляд, набагато більше інструмент ефективний, це маніпулювання митною політикою. Ну, чисто так гіпотетично можна так уявити, що Єврокомісія різко збільшить мита на російський газ та нафту, де залежність Угорщини ще залишається високою. А, наприклад, тим країнам, які є демократичними, буде і компенсація. В такому випадку, якщо це мито буде високим, то теоретично можна припустити, що будуть створені ті умови, за яких Угорщина, ну, буде вимушена покидати ЄС. Однак наразі цей сценарій виглядає фантастичним саме тому, що ЄС все ж таки це бюрократична структура, а бюрократи завжди обирають якийсь варіант перекладання відповідальності на своїх наступників і не йдуть на конфлікт. Тобто треба, щоб щось змінилося настільки фантастично, щоб Єврокомісія діяла інакше, а в першу чергу в ЄС серед, в першу чергу країн-лідерів має зізріти консенсус, що з Орбаном щось треба робити, і це потрібно якісь екстраординарні дії. Звичайно, що Орбан своїми ветом, своєю поведінкою підштовхує країни ЄС до цього, але очевидно, що це не питання ні сьогодні, ні завтра, можливо, десь післязавтра.
Спасибі вам, дякуємо за коментарі.
Дякуємо.
Юрій Панченко був з нами на зв'язку, міжнародний оглядач та журналіст «Європейської правди».